Представляємо газові проточні водонагрівачі HYUNDAI – сучасне обладнання для миттєвого забезпечення гарячою водою, яке поєднує лаконічний дизайн, енергоефективність та надійну роботу. У серії представлені дві моделі водонагрівачів з відкритою камерою згоряння – ARIS двадцять нуль один U A у білому кольорі та ARIS двадцять нуль шість U A у срібному виконанні. Обидві моделі створені для комфортного використання гарячої води та оснащені надійними системами безпеки. ARIS двадцять нуль один U A – це класична модель газового проточного водонагрівача потужністю двадцять кіловат, що забезпечує миттєву подачу гарячої води з продуктивністю до десяти літрів на хвилину. Завдяки компактному корпусу її легко встановити навіть у невеликих приміщеннях. Колонка оснащена мідним теплообмінником із жароміцним покриттям, що захищає його від корозії та забезпечує довговічну роботу навіть при інтенсивному використанні. Механічна система управління дозволяє легко налаштувати температуру та потужність нагріву за допомогою двох зручних регуляторів, а лед дисплей чітко відображає поточну температуру води. ARIS двадцять нуль шість U A має додаткову функцію, яка робить її ідеальним вибором для сезонного використання – перемикач «Зима-літо». Ця опція дозволяє зменшити потужність нагріву влітку, коли вода з водогону надходить теплішою, що забезпечує значну економію газу. Режим «Літо» зменшує потужність нагріву, економлячи газ без шкоди для вашого комфорту, а режим «Зима» забезпечує максимально швидкий та ефективний нагрів у холодний період. Обидві моделі оснащені системою контролю тяги, яка мінімізує ризик потрапляння чадного газу у приміщення. У разі зникнення тяги пристрій автоматично вимикається за тридцять секунд, що є одним із найкращих показників серед аналогів. Газові колонки HYUNDAI живляться від двох батарейок півтора ват, що усуває залежність від електромережі та забезпечує безпечну експлуатацію. Газові проточні водонагрівачі HYUNDAI – ваш надійний вибір для безперервного комфорту. Обирайте модель, яка найкраще відповідає вашим потребам, і насолоджуйтеся гарячою водою будь-коли.